У мене сьогодні запечений короп. Отакий смачний, гарний, легко готується, нічого складного немає у приготуванні, тому кому цікаво, приходьте. Приємного перегляду. Для цього нам буде потрібно сам карп, такий гарна тушка, десь кілограм. Ну, може більше у кого, як і є. В общем, такий гарнезний карп. Для запікання карпа нам ще знадобляться такі продукти: лимон, петрушечка, ну, або зелень інша в мене тут петрушечка, кріпчик. Я, може, тільки добавлю тільки петрушечку. Любі спеції в мене до риби є. Он, знайшла карі до риби, паприка червона, куркума, сіль, перець і олійка. Отак, я його помила вже, лишню вологу приберемо серветками. Так, серединку трошки вимокаємо. Серединка в мене чиста, гарна, випотрошена. Так, тепер будемо робити надрізи. Подивимося, жабри удалити треба, звісно, в мене не удалені, треба удалити жабри, видалити. Робимо надрізи. О, такі широченькі надрізи. Так. Отак, щоб гарно вона там промаринувалася, щоб туди попав наш маринад. Так. Так, зробили надрізи, тепер зробимо маринад для нашого карпа. Беремо мисочку, наливаємо в неї олійки. Я не знаю скільки, ложки 3. Ложки 3 олійки, десь 3-4. Так, додаємо сіль, перчик і всі спеції, ті, що ви забажаєте додати. Я трошки куркуми добавлю для кольору. Куркума корисна, треба вживати. Так, трошки, може, чайну ложечку десь копченої паприки. Так, добавлю приправу до риби. Ну, тут можна вже трошки й більше. Так, дивіться, з сіллю бережно, тому що в приправах є теж сіль. Ось карі ще добавлю. Так. Так, видавлю ще сюди половинку лимона. Сік лимончику добавлю. Так.
Так, обережно кісточки. У мене впала кісточка. Так. Добре змішаємо наш соус до риби. Така вона ароматна наша олійка получилася. Так. Суміш наша готова. Так, самого карпа я теж трошки отак от лимончиком збризну. Отак гарненько. Збризну лимончиком. Отак все. Гарно-гарно його обмажу цим лимонним сіком. Все, короп в лимонному соці. Тепер я наношу наше масло. На коропа нанесу масло. Це ароматне з травками, з приправками. Добре-добре його вимажу. Отак. І хвостика. Так, короп замаринований. Трошки залишу, хвилин на 30, щоб він трошки промаринувався. А тим часом включу духовку на 180 градусів, хай нагрівається. Ми тим часом ще наріжемо лимончик такими кружочками. Добавимо і всередину. Так, для аромату добавимо і всередину. Так, мабуть, це достатньо буде. Петрушку теж я підготувала. Все, чекаємо, поки промаринується рибка. Так, лист і фольгу я підготувала. Так, викладаю на фольгу нашу рибку. Отак, мабуть. Ні, отак. Довжину. Щоб по всій довжині помістився наш короп. Так, трошки сюди вилью спеції. Так, в серединку коропа я положу петрушечку. Отак, петрушечку і лимончики.
Так, аромат уже пішов. Такий гарний лимонний. Духовка гріється. Так, і у мене там ще залишилися приправки, я зараз домажу. Ще в мене залишилася це олійка ця зі спеціями. Зараз я його отак домажу, чого ж добру пропадати. Так. Отак. Так, все. Тепер загортаємо нашу рибку. Загортаємо рибку нашу. Так. Так, рибка наша готова до запікання. Ставлю в духовку нагріту на 180 градусів, значить на 30 хвилин в фольгі, потім розкрию і ще 20-30 хвилиночок попечемо з відкритою фольгою. Все, ставлю в духовку. Так, пройшло 30 хвилиночок. Рибка наша тут томилася в фользі. Зараз ми відкриваємо фольгу і будемо запікати її без фольги 30 хвилиночок, 20-30. Зараз подивимося, в якому вона стані. О, спотіла. Спотіла трошки. Фольга мокра. Так, ох ти ж, яка ж ти красива, гарна. Так, я трошки отак от заверну і запечу її без фольги 30 хвилиночок. І ще. Так, все, ставлю. Так, от така вона гарна. Все, ставлю ще на 30 хвилиночок, на 180 градусів на 30 хвилин. Так, рибка наша готова. 30 хвилиночок вона була в духовці. Зараз я її спробую перекласти обережно на якесь блюдо. Так, рибка пахне, дуже смачно виглядає. В духовці була в закритій фольгі 30 хвилин і в відкритій фольгі, в відкритому вигляді 30 також хвилин. І трошки я включила на обдувчик 5 хвилиночок зверху, щоб засмажити, таку скориночку зробити. Ось такий вийшов у нас короп. Гарний. Я його так презентувала, переклала на блюдо. Вийшло все смачно, виглядає смачно, ще залишилось прокуштувати, спробувати.
Зараз хочу трошечки надрізати. Ось дивіться, яка вона всередині рибка. Дивіться, гарнезна, жирненька, те, що треба. Не хочеться дуже ковиряти її так, щоб, ну, в общем, гарна, гарнезна, смачна, сподіваюсь, рибка. Всім смачного, дякую за увагу. Приходьте на канал. Приходьте на канал. До побачення.